Ось така лампа на акумуляторах і на сонячних батареях на випадок відключення світла. Так як у нас світло відключають по два рази в день, майже нема світла, то ось зарядний пристрій до нього. Тільки кабель іде, це у мене окремо куплений кабель іде в наявності до цієї лампи. Лампа доволі ярко світить, зовсім все видно. Це кемпінгова лампа, тому її можна підвісити. Вона світить дуже яскраво. Зараз день, світла нема в придбаннику з сусідами, у нас дуже темно. Там я включила маленькі світлодіодні світильнички, зроблені своїми руками. Тепер видно. А цю лампу я включаю ввечері вдома, навіть читати можна. Ось тут вона заряджається, ось для зарядки, а тут вона вмикається. Один режим ярко світить, другий режим трошки тьмяненько, третій режим, я не дуже його розумію, навіть ще яркіше. Ось такий режим, і такий сос, мабуть. Дуже яскрава. Продавець сказав, що цієї лампи заряда вистачить, мабуть, на 6 годин. Ну, у мене вона 4 години світила і вже після 3,5 годин в економному режимі вона стає світити трошки не так ярко, то не знаю, на скільки годин її вистачить. Вечором більше 3,5 годин я її ніколи не використовувала. На 3,5 години вистачає. Рекомендую, кому потрібно.